Фрешки, наші вітання, команда Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Маємо для вас що? Чергову новинку. Не знаю, прикольна, не прикольна машина, комусь подобається, комусь не подобається, але то факт, що вона в нас є, того що цей автомобіль — це Mercedes-Benz G L B клас. Що це за клас? Що це таке? Це G L B клас двісті двадцять на повному приводі, на дволітровому дизельному двигуні, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, на автоматичній коробці передач сім G-Tronic в даному автомобілі стоїть. От, і з класним пробігом сто сорок п'ять тисяч, чисто дві тисячі двадцятого року випуску у нас даний автомобіль. Е, по цьому автомобілю реально буде хороша ціна, це перше, це сто відсотків того, що буде найнижча ціна в Україні даного автомобіля. От, таких цін не буде, як в нас буде, як то кажуть. От, і абсолютно нормальний автомобіль, того, що він має класну комплектацію. По-друге, це є Mercedes, це вам не Tiguan там, чи Audi, чи ще щось, це є Mercedes. Е, хто їздив, той катався в таких автомобілях, той зрозуміє. Е, ще раз, класна комплектація, класна ціна і сам Mercedes, а ціна питання буде е, плюс-мінус даного автомобіля. Як в нас он є Tiguan, Q п'ять, там, е, я не знаю, Volvo ікс сі шістдесят, тобто у нас є багато автомобілів, але якщо брати, то цей автомобіль буде в такому, в такій, в такому, як то кажуть, такий діапазон ціни буде мати, як автомобілі нижче класу. Отже, по цьому автомобілю, що ми маємо? Швиденько зараз біжимо по комплектації, робимо, як завжди, ламір, замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним все є добре, що він цілий, бо він пригнаний з Європи, от, а саме, по-моєму, з Данії. От, і покажу по слідах по експлуатації по даному автомобілю. І реально, якщо брати по цьому автомобілю, то е, реально хороший, класний. Того що, не знаю, можливо, там дизайн комусь подобається, не подобається, такий маленький G L S, от, G L B клас, але, повірте мені, ну реально він дуже м'який, дуже м'який, комфортний, е, на класній комплектації, естетично гарний автомобіль. Так що е, я вам зараз про це все розкажу по комплектації, розкажу по стану, по заміру, по фарбопокриття і скажу саме основне, то ціна на даний автомобіль. Отже, погнали. По комплектації автомобіля, що ми маємо? Е, те, що я бачу, оптика максимальна з класними ось такими денними ходовими огнями. Е, вона топова, ця оптика тут стоїть адаптивна. Е, далі круті прикольні диски стоять на автомобілі. Бачите, вона так типу виглядає щось такий білий диск, але по факту, якщо подивитися, бачите, ось так, воно тут чорне по боках, а всередині ось така проточка біла. Ну, реально е, прикольно дивиться, як на мене. Потім, що по автомобілю ми маємо безключовий комфортний вхід. Е, дуже класна опція. І ось так виглядає даний автомобіль всередині. Ну, реально прикольно. Е, підігріви сидінь є у нас. От, сідаємо за кермо. Якраз він заведений вже цей автомобіль.
Підігріви сидіння є, шкіряне мультикермо ось так виглядає, бачите. Адаптивний круїз-контроль є ось тут на кермі по ліву сторону. Тут керування звуком, ось такий прикольний дисплейчик на, на пів торпеди в нас. От, далі маємо чорну стелю по автомобілю, ось так виглядає. Дуже круто він е, світиться, цей автомобіль вночі. Прям підсвітка амбієнс, тут шикардос, хто знає Мерседеси, це нові кузова. Е, дуже гарно все класно світиться е, по автомобілю. Е, я не знаю, тут підсвічується, я ще окремо, мабуть, зніму відео для вас ще фото, як він вечором гарно, класно світиться. Тут прям стільки тої підсвітки амбієнс, що можна сидіти і як новорічна, як то кажуть, ялинка. Так, далі, що ми ще маємо по самому автомобілю? Так, це сказав, це сказав, е, дзеркала е, електро повністю, е, з підігрівом є, круїз сказав вам. Потім коробочка сім джі Tronic стоїть в автомобілі, оптика на авто працює у нас. Далі, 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 далі маємо вибір руху режиму їзди маємо. Ось вибираємо ось так, бачите, є еко, комфорт, спорт, індивідуальний. Потім маємо навігацію. Ось так вона виглядає, ну, стильно, прикольно. Далі маємо ми по автомобілю камеру заднього виду. Е, так, це у нас, а, парктронічки перед-зад, камера заднього виду, вона тільки включається ось так, коли передачу включили, бачите, вона відкривається. Завжди, до речі, вона чиста камера, бо вона виїжджає, відкривається. Є, є утримання в полосі, рух по смугах, ось тут бачите, він є не активований у нас, рух по утримання в полосі. Потім двохзонний клімат-контроль є присутній. Е, рам-пам-пам-пам-пам. І є вебасточка у нас, вебасточка є. Тут ось так у нас є Type-C зарядочка і зарядка на телефон. Бачите, є бездротова зарядка телефону. Так, це є тачпад ось такий прикольний. І що, що, що ще я хотів би вам показати. Навігація, радіо, комфорт, інформація, налаштування. До речі, до речі, дуже класно відзивчивий цей тачпад у нас. Навігація, телефон. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. По налаштуваннях. Ось, бачите, швидкі в швидкому доступі у нас є рух по смугах, спуск з гори в нас є, І С P, е, е, внутрішня сигналка стоїть по автомобілю, парктронічки перед-зад. Далі допомога водію у нас Асистенти допомоги водію, е, камера і паркування, асистент контролю обмеження швидкості, асистент контролю смуг руху і асистент екстреного гальмування, тобто Front Assist. І Attention Assist є. Так, є. Це щодо допомоги водію. По автомобілю самому, зрозуміло, освітлення, система. Ну, тут дуже багато всяких прикольних настроїк, можна до вечора сидіти клацати, але основне, по-моєму, я вам сказав, показав. Е, так, є. Тут пройшовся, пробігся. В автомобілі в комплекті у нас є два ключі. Ось так вони виглядають, два ключики у нас є. От що ще, ось бачите, підсвіточка хоче проявитися, червоненька, да, вона ось тут є в картах, вона ось тут спереду є, вона з цієї сторони в картах, ось тут вона повністю е, по цій торпеді йде, вона тут в воздухозаборниках ця підсвіточка, ну прям-прям кругом-кругом, це все тут є і дуже реально прикольно світло. Так, це вам показав, далі, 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 що ще є по автомобілю, позаду в нас рам-пам-пам, позаду в нас особливо нічого такого цікавого немає, все по стандарту. Оп, так, тут є все по стандарту. А, і ще вам забув ще сказати, основне по автомобілю, тут то не видно позаду дверей, але попереду у нас акустика, бачите? Акустика Фокал. Так що, ну, типу, реально класна преміум акустика стоїть в даному автомобілі. І до того всього маємо електрокришку багажника. Ось так вона відкривається, електрокришка багажничка. І, в принципі, в принципі, буде все по комплектації. Вроді пробігся, все вам розказав. Е, ну, реально, дуже гарний, я не знаю, дизайн, як на мене. Задня оптика така прикольна, передня оптика прикольна. Так що ось така автівочка у нас буде для вас. Так, далі по лакофарбовому покриттю і по стану автомобіля зараз біжимо, робимо замір, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. І по стану, по слідах експлуатації. Отже, по лівій стороні у нас дев'яносто п'ять і п'ять, дев'яносто дев'ять і один, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, задня дверка у нас сто двадцять сім, сто три, заднє крило у нас сто шістнадцять, поверху крило у нас сто два, сто два, сто три, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять два, сто двадцять два, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять один, що, що? сто сорок чотири, сто двадцять шість, сто двадцять сім, десь там криво приложив, сто один, дев'яносто два і сім і капот у нас дев'яносто два і вісім, дев'яносто чотири і вісім і дах у нас сто п'ятнадцять і що там сто тринадцять. Ну, повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, з оригінальними вікнами, бачите, все вікно, вікна оригінальні мерседесовські, кругом повністю, що спереду, що позаду, чистий двадцятий рік, там двоєчка стоїть, бачите? Ну, а, бачите, двоєчка двадцятого року, так що ну, тут все в порядку, він без пошкоджень, європейський цілий класний автомобіль. По слідах по експлуатації, що я бачив, трошки дрібних сколиків є на передній частині по бамперу, по оптиці, по капоту немає, бо капоту так зроблений, що він затягнутий, то все на себе бампер передній бере. В крилах також все добре. Е, по кругу автомобіля я ніяких зауважень не знайшов, абсолютно без подряпин, глибоких без вмятин, нічого вам робити не потрібно. По заднім бампері трішки ось таких там пару моментів, бачите, притертостей тут. По цій нікелевій накладочці трішки притертостей, а так все решту по задку е, добре. І по правій стороні ситуація аналогічна, без пошкоджень, бачите самі на камері, все чітко, гарно, класно. Так що, ну, як на мене, реально класний автомобіль. На сто сорок п'ять тисяч бомба. А, до речі, камера всіх асистентів є, бачите, на лобовому склі. І по салончику, салончик тут також ідеальний, можливо, вже трошки, трішки бачили, не бачили, карта водія, пороги, сидіння ось так виглядають. До керма взагалі питань немає, кермо як нове, підлокітник, сидіння пасажира. Ну, якось отак. Все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, приємний запах. От, до речі, дверки такі важкі, коротше, ну, блін, прикольні, реально прикольні, так. Арочки без пошкоджень, бачите, позаду, гляньте, вони як нові ці арочки. Пластик також без пош-, без пос-, без пошкоджень. Переднє сидіння позаду трішки ось таке, да, така от подряпинка. Оп-оп-оп, карта та, карта та, стеля. Ну, як на мене, реально гарний збережений автомобіль по стану. І щось там ще бачу, по-моєму, по багажнику. Зараз гляну по багажничку. Тут все добре по пластику, тут трішки притертості, бачите. Тут також все добре. Ну, плюс-мінус. Трішки притертості є по багажнику, але вони є не критичні. З цієї сторони ситуація аналогічна. Карта задня права. Знову ж таки арки, пластик. Чик-чик-чик, дах, стеля. Передня права карта, арочки, приєми. Гляньте, все як новесеньке. Ну, реально дуже гарно. А трішки... А ні, все добре. Тут, думаю, що якась подряпинка, все добре. Торпеда загалом ось так виглядає.
Ну, реально стильний, прикольний автомобіль, якщо там, я не знаю, там хтось шукає собі повноприводний, дволітровий автомобіль, він, чесно, ну, реально класний. Того, що е, ціна на даний автомобіль буде в районі сорока тисяч, от, і абсолютно він на голову вищий там за е, ті самі Тігуани, Volvo, Audi і так далі. Реально класний автомобіль. Так що, хто ж собі шукає саме таку автівку, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Е, якщо ви не можете, не маєте змоги, можете заказати доставку, у нас є доставка до вас до хати. От, можемо привезти до вас, щоб ви розуміли, що дійсно той автомобіль є хороший, що ми там, як то кажуть, перевірили його, обдивилися, що цей автомобіль є повністю в порядку. І ми, як то кажемо, готові їхати, показати вам там до вас до хати. Так що ось така ситуація. Якщо комусь щось там не показав, будь ласка, набирайте, питайте, додатково зроблю фото, відео. І, до речі, є історія від офіційного дилера по Мерседесу, все пробивається, що він гарно заїжджав і гарно обслуговувався. Комусь потрібно, може надати якісь там діагностики, перевірки, результати по автомобілю. Ну, хто купував, той знає, що все у нас в порядку. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Тоді пока-пока.